Котик Марик взяв трубу, дмухнув тричі бу-бу-бу і подумав: я талант, народився музикант. Бачить качок край сараю, о, я зараз їм заграю. Вгору він підняв трубу і знову дмухнув бу-бу-бу. Качки разом подоспіли, Марка швидко оточили. Не лякай нам каченят, бачиш, як вони тремтять. Марик стрибнув на паркан, від качок ховався там. До грудей притис трубу, знову видихає. Бу! Цуцик рижик вже гукає, хто там спати заважає? Я повинен відпочить, йди, бо можу укусить. Марк зістрибнув з перелазу, та й на луг побіг одразу. Там він знову взяв трубу й потягнув. Бу-бу-бу-бу. Корови мукають суворо. Звідси йди, поки здоровий. Від твоєї, друже, гри хохнуть навіть комари. Каже Марик, ну і грець, все, концерту вже кінець. Більше я не буду грати, краще буду малювати.